Такої ночі в Ужгороді ще не було. Всесвітня акція, що покликана презентувати широкому загалу культурні та історичні цінності різних народів, зібрала в обласному центрі Закарпаття тисячі відвідувачів. Галереї та музеї, які долучилися до заходу, експонували найкращі твори мистецтва, що зберігаються у їхніх фондах. Зокрема, у краєзнавчому музеї демонстрували унікальне «Королівське Євангеліє» 1401 року. Протягом 5,5 століть доля видання була невідома. Знайшов стародрук серед румунських рукописів у 1956 році настоятель Мукачевського монастиря Василь Пронін.
І в 61-му році він її передав у фонди Закарпатського краєзнавчого музею на зберігання разом з Мукачевським псалтирем, відомою книгою, разом з Біблією Федорова і Біблією Скорини. І з тих пір вона в нас. І зараз ми її готуємо на реставрацію. І ніколи вона не виставлялась, крім десь 4 роки назад у Королеві була конференція, присвячена цій книзі. Ми її туди вивозили. Більше вона ніколи не виставлялася, ця книга, і не буде, поки не пройде реставрацію.